Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Юрій Винничук "Танго смерті". Це суміш детективу та історичного роману. Вона буде до вподоби також шанувальникам містики і любителям пригод. Події роману відбуваються у двох часових просторах. Перший – це довоєнний і воєнний Львів, мається на увазі Друга світова, та пригоди в ньому чотирьох хлопців-друзів – українця, поляка, німця і єврея. І, як не дивно, але об'єднує їх те, що батьки загинули за Україну. Спочатку автор показує нам Львів ХХ століття, його початок, коли він був польським. Але українська самобутність та культура була дуже яскравою. Але прийшла війна, а з нею прийшли радянські визволителі, які звільнили Львів не лише від поляків, а й від квартир, будинків, гарних речей. До речі, розстрілювали людей зі зв'язаними ззаду руками, що моторошно нагадує сьогоднішні дні. Друга сюжетна лінія «Наші дні» – історія професора Львівського університету Мирослава Яроша. Він захоплюється дослідженням арканумського народу. Арканумці вірили, що людська душа є безсмертною і після смерті переселяється в інше тіло. Тому, коли людина помирала, їй грали особливу мелодію «Танго смерті». І якщо почути її в іншому житті, то можна згадати своє минуле. Кажуть, саме під цю музику нацисти вели на страту євреїв. У фіналі обидві сюжетні лінії перетинаються. А як саме, можна дізнатися, прочитавши книгу. Це розповідь про таємничий Львів, у якому на кожному кроці причаїлася легенда, а кожен камінчик бруківки може розповісти, якби вмів говорити, свою невигадану казку. Це розповідь про місто із своїм менталітетом, атмосферою, говіркою та запахом кави. І, звичайно, Винничук не був би Винничуком, якби не наповнив свій роман гумором та еротичними історіями.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.